Знайомлю вас трохи з Катюжанкою. Як я казав, доволі нормальна ґрунтова дорога, відсипана щебнем. Виїжджаємо на вулицю, на вулицю Заводську. Далі у нас виїжджаємо на асфальтований, на асфальтовану дорогу. Тут зупинка маршрутки на Київ. Тут зупинка маршрутки на Київ. Ще багатоквартирні будинки, магазин, овочі, фрукти, дитячий садочок. Дитячий садочок. Там різні дитячі площадки. Тобто доволі такий активний, доволі такий насичений якими різними торговими закладами куточок, мікрорайончик. Далі ми їдемо по дорозі, вертаємося. Цей поворот, звідки ми виїхали тільки що. Гарна асфальтована дорога. В Катюжанці багато населення, до п'яти тисяч, мабуть. Школа, поліклініка, амбулаторія, нова пошта, звичайна пошта, багато робочих роботи є, в принципі. Маршрутне регулярне сполучення з Києвом, десь сорок минут їхати до Києва, до, або на площу Шевченка, або на Героїв Дніпра. Є е, торгові заклади, типу Фора, будівельні супермаркети, кафе різні. Тобто є чим зайнятися і відпочити, де поряд ліса, річка, Здвиж недалеко. Ось ми бачимо навчальний заклад, школа Катюжанська, чи ліцей, точніше він називається. Є ще в Катюжанці навчальний заклад, коледж професійний, клуб, парк, спортивний парк, де різні площадки спортивні різні, волейбольні, футбольні, баскетбольні, багатоповерхові будинки.